Росіяни продовжують вдаватись до максимальної ницості. Армія РФ далі б'ється із цивільними беззбройними людьми в момент, коли вони найбільш вразливі та беззахисні. Пройшло менше тижня, як росіяни вдарили «Іскандером» та вбили півсотні людей під час поминок. Сьогодні це повторюється знову. Близько 11:45 армія РФ прицільно атакувала цвинтар на Херсонщині просто під час похоронної процесії.
Щойно русня поцілила дронами по ритуальному транспорту, який був на кладовищі, хоронили людину. Людину захоронили, прилетів дрон. Троє поранених, один важкий. Кожен окупант має здохнути. Допомагайте Збройним силам України. Вони з цим покінчать.
В обласній прокуратурі Херсонщини повідомили, що росіяни поцілили по автомобілю ритуальних послуг. Троє працівників постраждали, один наразі у важкому стані. Автомобіль ритуальної процесії вигорів вщент. За даними Херсонської ОВА, серед травмованих 41-річний чоловік, якого госпіталізували з численними осколковими пораненнями. Зараз потерпілий у реанімації, медики борються за його життя. У 42-річного чоловіка вибухова травма і не проникаючі осколкові поранення. Він у лікарні. Ще один постраждалий 63-річний чоловік. Йому на місці надали необхідну допомогу. Зазначимо, що російські війська обстрілюють цвинтарі не вперше. Так, наприкінці квітня в Бериславському районі Херсонської області російська артилерія атакувала цвинтар. Тоді ніхто не постраждав. Аналогічний інцидент стався у Краматорську Донецької області на початку квітня, а у листопаді 22-го року під час обстрілу цвинтаря на Київщині.